Я вітаю вас на нашому каналі. Ви дивитеся «Перший міський». Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. І сьогодні будемо говорити про е, їжу. Е, я думаю, що зараз е, і здогадається через кілька хвилин і е, всі, кого, у кого є діти, і всі батьки, і батьки школярів в першу чергу. Будемо говорити про реформу, про реформу шкільних їдалень. Стовідсотково впевнена, що ця тема е, заінтригує е, всіх без винятку, тому що мені здається, що ця тема, яка ну, там, протягом, от скільки, скільки існує школа, скільки існують шкільні їдальні, стільки ця тема, мені здається, цікавила нас усіх. У Радянському Союзі була одна ситуація із шкільним харчуванням, зараз трошки інша ситуація, але якщо подивитися так, знаєте, детальніше, то, можливо, у деяких моментах вона не дуже відрізняється, на жаль, не дуже відрізняється. Саме тому ми сьогодні говоримо про те, що шкільне харчування, шкільні їдальні дуже-дуже потребують реформування, і сьогодні можемо вже говорити про те, що ця реформа стартувала в Одесі. Олена Буйневич, директор департаменту освіти та науки Одеської міськради, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Олена.
Добрий вечір.
Дуже дякую, що ви прийшли. Саме якраз ще кілька днів канікул, і сподіваюся, що батьки біля телеекранів і можуть почути і подивитися, і всі точно зацікавлені у цій темі. І справді ви сьогодні заговорили про реформу, про те, що вона починає діяти у нас в Одесі, і навіть є якісь дві школи, де вона вже практикується. Чи так? Чи справді так це?
Де вона стартує з другого семестру, дійсно ми всі, як одесити, як батьки, не тільки як чиновники, розуміємо, що харчування потребує нового підходу до його організації.
Угу.
Від радянських часів нас, мабуть, зараз відрізняє те, що досить давно, трохи більше ніж три роки тому ми розпочали капітальні ремонти харчоблоків.
Угу.
Якщо батьки наші бачать саму столову, обідню залу, але не бачать ті виробництва, виробничі площини, які займають наші кухарі.
Угу.
Звичайно, що все це було досить застаріле, і вже більш ніж вісімдесят наших закладів освіти мають оновлені харчоблоки. Це третина приблизно від одеських закладів і всі ті, які були у просто жахливому стані. Зараз вже доходить черга до, скажімо так, другої лінії. Це також ті, хто мають бути е, такі відремонтованими, оновленими, але ну, не, не настільки були зруйновані.
Угу.
Але крім таких зовнішніх факторів, крім обладнання, яке безпосередньо в закладах встановлюється, воно безумовно необхідне. Ми розуміємо, що і сам підхід до харчування, ну, не відповідає вимогам сучасності. Оскільки наші діти, так, за рішенням міської ради вони отримують безкоштовне гаряче харчування, це ми кажемо про сніданки, І е, вже сьогодні тішить, що крім таких, знаєте, критичних висловів батьків, які ми все одно бачимо, ми вже маємо досить велику кількість тих, хто каже, що команда кухарів закладу освіти, в якому навчається дитина, справляється і дійсно готує смачно, бо дуже велике значення має колектив, який працює в школі.
Угу.
Тим не менше, ми розуміємо, що є стандартне меню, так було завжди, яке затверджене, двотижневе, з нього обирають певні страви, готують їх.
Угу.
І сьогодні в нас велика кількість дітей, які просто не їдять в шкільних їдальнях, оскільки їм не смачно, і тут є різні причини, про них теж ми маємо говорити. Є об'єктивні, які стосуються того, наскільки смачно приготовано, є харчові звички дитини, і там, де родина, на жаль, у нас такі родини є, і це не каже про їх якусь соціальність, це просто звичка.
Угу.
Не привчили дитину до дієтичного харчування, а в школах так
Ну так, якщо їдять просто чіпси, то звичайно, що кашу і суп їсти не будуть. Але мені здається, що таких зараз і теж не, немало, так?
їсти будуть. Немало, на жаль, немало, але школа має бути місцем ще й виховання з даного напрямку.
Не... Угу.
Тому, звичайно, ми задались питанням, а як же зробити так, щоб було смачно. Розпочали, насправді, ми це на посту номер один декілька років тому. Пост номер один – це було місце, яке є, залишається місцем, яке відвідують старшокласники, які теж мають там пообідати, щоб діти не були голодні.
Угу.
І одесити знають це місце, воно досить знакове. І туди завжди привозили їжу з школи, яка знаходиться поруч, в таких бідонах, розігріту.
Угу.
І діти з собою були змушені брати додаткову їжу, оскільки вони не наїдались цим. І саме транспортування з точки зору санітарно-гігієнічних вимог є досить сумнівним.
Угу.
Тому там на базі посту номер один декілька років тому встановили так званий вендінговий апарат. Наші мешканці міста знають такі апарати по лікарням, де харчуються в міських лікарнях пацієнти за допомогою такого апарату, отримуючи в індивідуальній упаковці перші, другі страви, салати, овочі та напої. Такий апарат себе виправдав на посту. Наші діти отримують там повноцінне гаряче харчування і почали їсти.
Угу. Тобто почали їсти, повноцінно їсти.
Ми розуміємо, що це смачно, це, це естетично виглядає, це гігієнічно, оскільки це індивідуальна упаковка.
Угу. Це показник, так. Угу.
І такий апарат ми вже встановили у Європейському ліцеї.
Угу.
Взимку, от зараз на канікулах, його встановили. Ініціаторами, хотілося б собі, знаєте, таку орден присвоїти, але це не департамент освіти, це були батьки Європейського ліцею, які на перших зборах, на які запросили мене, заявили про те, що якщо ми будуємо школу європейського типу, то давайте ми зробимо так, щоб вона в усіх напрямках була е, такою скажімо, інноваційною, так.
Угу. Угу. Європейською, ну як би так. Ну, тобто це ноу-хау їхнє, їхнє, да?
Це пропозиція батьків.
Так, та пропозиція.
А давайте зробимо. Крім того, шведський стіл як спосіб роздачі їжі і можливість вибору.
Угу.
Ну, це, як наш міський голова каже, це такий сміливий крок, оскільки діти ще не навчені обирати і охайно користуватись самою лінією шведського столу.
Я думаю, що вони навіть по вигляду можуть обирати вже.
А, я це, я це також вважаю, що ми, ми, ми подолаємо цю проблему.
І для них це така певна гра, знаєте. <laughs> Ну, якщо з точки зору педагогів, да. Угу.
Дітям потрібен певний час, це додаткове навантаження на організацію, яка здійснює харчування, оскільки потрібен буде спеціальний працівник, який буде поруч з дітьми, який допоможе малюкам, а це обрати, правильно розподілити порцію, це також важливо.
Угу. Обрати щось можливо. Угу.
І в даній школі, в Європейському ліцеї і в сто двадцять п'ятій школі, де також працює той же самий постачальник послуги, який згодився на те, що він буде піонером в даному напрямку і спробує долучитись до даного експерименту, протягом семестру другого ми будемо експериментувати.
Угу.
Тобто діти будуть вживати їжу за новими правилами, буде працювати лінія шведського столу, буде працювати вендінговий апарат.
Угу.
До речі, вендінговий апарат працює за батьківські кошти, це додаткове харчування.
Угу. Хотіла спитати, да, наскільки змінилася е, оплата.
Воно за ціною не відрізняється, тобто вартість комплекту блюд залишається тією ж, якою вона визначена харчуючою організацією.
Угу.
Різниця в чому? По-перше, ми можемо виключити наявність готівкових коштів, оскільки їх батьки зможуть перерахувати на картку, і апарат приймає як картку безготівкову, так і готівку.
Угу.
Чому ми все ж таки е, хочемо перейти на систему безготівкову, оскільки це ще й гігієнічно, бо дитина одними і тими ж ручками не бере, наприклад, хліб і не розраховується коштами.
Угу.
Але, тим не менше, для тих батьків, які це для себе ще не обрали як спосіб оплати, можуть залишати ще й готівкові кошти. По-друге, дитина зможе самостійно сформулювати, який саме набір вона хоче продуктів на обід. Це буде перша, друга страва або те і інше.
Угу.
Обрати з декількох блюд. Ну і, звичайно, те, що вони в індивідуальній упаковці, це також для нас і саме тієї температури, яка потрібна для того, щоб не опіктися першою стравою, і не холодне вживати, а не це батьки скаржаться.
Угу. І не холодне, і не гаряче, да. Олена, я не зовсім можу розуміти. Тобто дитина буде оплачувати кожного дня такий обід? Чи, чи буде все ж таки батьківська сплата, чи, чи не буде отой, що е, кожен місяць сплачують батьки?
Так.
Такого не буде? Буде кожного дня? Як це буде?
Батьки можуть перерахувати на картку кошти за місяць, і дитина користується карткою щодня, розраховуючись безпосередньо перед вживанням їжі.
Угу. Угу.
Оскільки ми не знаємо, Коли дитина буде в школі, коли вона може пропустити.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто таке перерахування, як завжди існувало, воно буде існувати в цьому випадку, так?
Воно буде існувати і в цьому випадку, тут нічого не змінюється, але використовуватись кошти будуть за потребою дитини.
Тут нічого не змінюється, да? Угу.
Є в школі – сплачуємо, немає в школі – не сплачуємо за цей обід.
Якщо воно буде індивідуально запаковане, це означає, що воно готується не в школі?
Воно готується не в школі, воно готується на спеціальній, воно називається у нас фабрика смаку.
Так. Угу.
А, якщо ми кажемо саме про цю організацію, до речі, є доручення міського голови, перш ніж широко розповсюдити цю ініціативу, зробити таку невелику екскурсію на цю фабрику для педагогів, батьків і залучити пресу, звичайно, бо це цікаво.
Угу.
Єдиною умовою буде наявність медичної книжки.
Угу. Угу.
Тобто людина, яка війде в цю делегацію, називаємо так, має бути з посвідченням, що вона здорова, оскільки там готується їжа.
Ну, здоровою, цілком здоровою, так, зрозуміло, так. Угу.
І е, нам готові постачальники зробити таку екскурсію, показати батькам, де саме і як готується їжа.
Угу.
Е, хочу сказати, що за досвідом наших лікарень посту номер один, ну, це досить, скажімо так, гігієнічно і виправдовує себе.
Угу. Це не багаторазовий посуд?
Посуд проходить переробку, він переробляється потім.
Ага.
Для цього теж є на цій же фабриці окрема, окремі, я не знаю, як це назвати, пристрої і фахівці.
Фахівці, мабуть, чи пристрої, та й фахівці, і пристрої, так.
Так, пристрої і фахівці, які виконують цю роботу.
Угу.
Тобто це ще й екологічно.
Тобто означає, що після канікули у економічному ліцеї, європейському ліцеї не буде кухарів, чи що це означає?
Європейському. Будуть кухарі, оскільки ми готуємо для перших четвертих класів, ми продовжуємо готувати гарячі сніданки, але вони будуть роздаватись в системі шведського столу.
Будуть, що вони будуть робити? Так? Угу. Угу.
От те, що в нас потрапляє в шведський стіл,
Угу. Тобто сніданок в шведський стіл, а обід вже завдяки цьому апарату, так?
а обід вже завдяки апарату.
Ага. Ну і, наскільки я розумію, мити посуд теж не потрібно вже?
Ну, після сніданків потрібно, потрібно, але в Європейському ліцеї встановлені посудомийні досить потужні машини, тобто це також автоматизовано, це сучасна кухня.
Чи потрібно? Як? Як? Тільки після сніданків, а після... Угу. Сучасні машини, так. Да.
І ми це робимо не для того, щоб один ліцей зробити зразковим. До речі, нам дорікали, що чому тільки в таких престижних школах. От друга школа, яка...
Ну, то так, інші можуть обурюватися, батьки і діти.
Друга школа, в якій проводиться цей експеримент, це сто двадцять п'ята школа, вона знаходиться на вулиці Круговій, у раніше так званому депресивному районі, це Крива Балка.
Угу. Угу.
І ми не можемо сказати, що це крута школа, хоча виглядає вона дуже круто, вона після реставрації, вона дійсно досить сучасна.
Ну, тобто ви взяли дві різні зовсім школи, так, і за, і, і за знаход...
Зовсім різний. І ми зможемо порівняти.
Угу.
І робимо ми це не для того, щоб якусь окрему школу виділити, а інших, щоб вони були ображені, а навпаки. Після того, як ми пройдемо таку експериментальну частину даного проєкту, він має бути розповсюджений на всі інші заклади, незалежно від їх типів.
І якщо батьки і педагоги схвалять таку інновацію, я думаю, що Одеса має бути серед тих міст, які
Серед піонерів таких, так, за, за початком.
серед піонерів в такому харчуванні. Ну і плюс ми розуміємо, знаєте, такий цікавий момент, теж міський голова на зустрічі з батьками навів цей приклад, коли ми відвідуємо якісь курорти там за кордоном, там, де діє система All Inclusive, ми бачимо, як наші співгромадяни до цього ставляться.
Угу.
Так? Тобто різні страви поєднуються в одній тарілці, щоб набрати якомога більше.
Угу. Усе. Спробувати все ще.
Це спробувати. І ми таки собі вважаємо, що все-таки така система, коли дитина буде з маличку привчатись до цього ставитись, хочу сказати слово вжити інтелігентно, воно дасть нам можливість виховати нове покоління, яке до їжі буде ставитись, так скажімо, дотримуючись певної культури вживання їжі.
Угу. Ну, це культура харчування. Це те, чому е, теж потрібно вчити і в школі, не лише вдома, а і в школі.
Так. Ну, от, скажімо, ми стартуємо і дуже сподіваюся, що цей старт буде впевненим і вдалим.
Якщо... Скільки часу ви е, відводите для того, щоб цей експеримент подіяв? Це півроку.
Півроку.
Тобто, тобто у цьому році тільки дві школи, і ви будете дивитися, що робити далі, так?
Оцей другий семестр, тільки дві школи. Так, і ми будемо дивитися, що робити далі. Я розумію, що це серйозний виклик для тих організацій, так, для тих організацій, які надають послуги харчування.
Угу. Угу. В системі, в першу чергу, виклик. Угу.
Я розумію, але я хочу сказати, що в нас їх, звичайно, багато, це не одна організація.
Скільки зараз таких, які харчують дітей?
Я боюсь, я боюсь помилитись у цифрі, я не пам'ятаю, але біля десяти у місті, які виграли тендер і харчують дітей в різних закладах освіти.
Біля десяти, які виграли тендер свого часу, так? Угу. Угу.
Це виклик, але я хочу сказати, що найбільш передові з них, ті, хто стежить за інноваціями в харчуванні, вони вже давно кажуть про те, що вони готові до експериментів.
То нехай підтягуються, які проблеми, да?
І так, і ми всі чули, що зараз затверджено новий рецептурний збірник, за якими мають готувати для дітей.
Угу.
Для нас дуже важливо, щоб було поєднано два фактори, щоб ми не витрачали у сміттєве відро бюджетні кошти і не ризикували здоров'ям дітей.
Угу.
Мають бути поєднані два фактори. Ну, по-перше, це має бути здоровим харчуванням, а по-друге, воно має бути смачним і естетичним на вигляд для дитини.
Угу. Угу.
І отакі експерименти, вони є серйозним мотиваційним аспектом і для тих наших постачальників даної послуги, які, звичайно, хочуть, щоб батьки схвалювали їх роботу, бо вони хочуть вигравати і наступні тендерні процедури.
Угу.
І, звичайно, що хто йде попереду, хто сміливо вживає такі, сміливо, але виважено. Для того і вводиться, для того і вводимо цю інновацію як експеримент.
Угу. Обережно, мабуть, якось так.
Я розумію, що будуть якісь, знаєте, як кажуть, була гладка на бумагі. Тим не менше розумію, що будуть якісь окремі моменти, які ми повинні будемо відкоригувати.
Угу.
Тому ми на прикладі двох школ відпрацюємо, а далі вже будемо виважено вводити як даний експеримент уже як не інновацію, а як традицію для одеських шкіл.
Я думаю, що одним із головних моментів буде той, який не є секретом ні для кого і для вас теж, це крадіжки, так? Крадіжки, якщо говорити про продукти харчування, якщо говорити, це всі знають, як це побороти.
Угу.
Якщо стосовно тієї організації, яка буде е, привозити е, готову їжу, то там все зрозуміло. Так?
Угу.
Якщо ми говоримо все ж таки про ті е, продукти харчування, які готуються у школах, і всі знають, і це не секрет, що ну, це залежить дуже багато від команди кухарів. Я ні в, ні в якому разі не кажу, що це стосується всіх шкіл. Але е, цей факт існує. Він, він був завжди, і за радянських часів, і зараз він є. І з ним періодично і, і директори шкіл, мабуть, стикаються і якось борються. І ви, мабуть, про такі факти знаєте. І знаю, що сьогодні були в одному з дитячих садочків, де теж є нарікання саме на, ну, на погане харчування.
На погане харчування.
Як з цим?
Ну, тут трошки мова йшла не про крадіжки, а про якість приготування їжі.
Ага. Угу, угу.
І, звичайно, мені дуже прикро сьогодні такий, знаєте, день розпочався не з приємного сюрпризу, оскільки те, що я побачила в дитячому садочку, воно було досить прикрим. А їжа, яку я побачила в тарілці у дитини, у нас були такі випадки ще два роки тому, і, на жаль, закінчувалися вони досить для нас неприємно, звільненням керівників або шеф-кухаря.
Угу.
У даному випадку те, що я побачила у дітей в тарілці, воно, звичайно, мене засмутило, оскільки продукти самі по собі дуже хорошої якості.
Угу.
Ми перевірили на кухні масло вершкове, ми перевірили, яке є в нас м'ясо, досить гарне, яловичина.
Угу. Угу. Тобто до продуктів немає питання, є питання до, до приготування, так?
Немає ніяких питань до продуктів, але те, як ми, вибачте, спортили, як не знаю, яке слово навіть можна до цього підібрати, якщо це гарна риба, навіщо її потрібно було так готувати, щоб це виглядало не естетично, мало такий вигляд, що дитина, ну я знаю, що моя дитина б це не їла.
Угу. Угу.
І хоча сьогодні батьки сплачують певний відсоток, місто сплачує певний відсоток за харчування дитини в дошкільному закладі, хотілося б, щоб ці кошти дійсно йшли на гарну їжу. Мені дуже, я пишаюсь тим садочком, який відвідував мій син, це звичайний районний садочок. І зараз він навчається в звичайній школі, і більшість моїх знайомих кажуть, що нас смачно годують.
Угу. Треба ще вміти не псувати, не псувати саме те, ті продукти, які, да.
Потрібно не псувати те, що дійсно ми даємо дітям. Крім того, от знаєте, можна взяти, зробити дитині бутерброд з вершковим маслом, але якщо це просто, ну я не знаю, як це назвати, виделкою розподілений шматочок, дитина не буде такого їсти.
Угу. І коли це не естетично і не гарно, то, ну, то теж...
Крім того, я дуже б хотіла звернути увагу і керівників закладів освіти, ми неодноразово про це говорили на наших нарадах, і батьків, які приводять дитину до садочка, особливо до садочка, бо там маленькі діти, вони харчуються цілий день і фактично зростають на їжі, яку їм дають в садочку.
Угу. Угу.
Звертайте увагу на меню. От те, що ми сьогодні побачили, так, воно складене з тих блюд, які рекомендовані, які входять до переліку.
Угу. Начебто як, по, як треба, так? А начебто, да.
Начебто, як треба, але якщо проаналізувати, що дитина на сніданок отримає е, пшеничну кашу. На обід в неї гороховий суп і е, плов з рису.
Угу.
Теж ми розуміємо, що це за досить такі ситні блюда, так?
Угу. Досить, досить важкі страви, так.
А на вечерю вона отримає, навіть запам'ятала, молочний суп з вермишелю, вона отримає хліб на кожен прийом їжі, оладки з повидлом. Я не розумію, навіщо цей хліб в усіх виглядах надавати дітям три рази на день.
Угу.
І хоча скомпонувати можна було спокійно із кисломолочними продуктами, які є в садочку.
До речі, так багато хлібу і не треба, і це не корисно. Це всі знають, навіть дітям.
Звичайно, тому, тому дуже раджу медичним працівникам, які за цим мають слідкувати, ну, керівники за це відповідають, щоб меню, яке вони підписують, передивлялись очима не тільки рекомендації двотижневого меню, а ще й очима мами, бабусі, які розуміють, що дитина не може з'їсти молочну вермишель, а після неї з'їсти оладки.
Так. Угу. Угу.
Це просто не потрібно.
Угу. Угу. Що робити тим батькам, які побачили, їм щось не сподобалось, куди звертатися до департаменту, щоб ви знали про такі факти?
Можна звертатись до департаменту, але перше, на що я звертаю увагу, в кожному садочку, і я це перевіряю, і мої е, співробітники департаменту вже не лишили жодного, де цього немає.
То.
Коли ми заходимо до холу, висить великий стенд, і там є номер телефону департаменту і номер телефону територіального відділу освіти.
Угу.
Перша людина, до якої ми звертаємося, це, звичайно, керівник закладу.
Угу.
Директор, завідувач, якому ми показуємо, можливо, батьки помиляються. От, наприклад, коли нам кажуть, навіщо оселедці, оселедці повинні бути.
А тут теж точаться просто дискусії стосовно цих оселедців, скільки пам'ятаю.
Так, оселедці потрібно давати дітям, оселедці мають бути, мають бути якісні, а за якістю продуктів в садочках ми дуже уважно слідкуємо.
Угу. Угу.
І ми заїжджаємо до садочків без попереджень, хоча є нарікання з боку колег, чому нас не попереджають, ми і не будемо попереджати, оскільки ми хочемо побачити реальну картину.
Ну, тоді немає сенсу просто перевіряти, так.
І за останні, за останній рік я жодного разу не побачила неякісних продуктів.
Угу.
На щастя, у нас дійсно постачальники дають хороші продукти дітям. Тому, будь ласка, не псуйте їх, правильно складайте меню, а батьки можуть, якщо вони бачать і навіть мають сумніви, то зверніться, будь ласка, до керівника, можливо, одразу ці сумніви будуть розвіяні. Якщо ні, є територіальний відділ освіти, є департамент освіти, і ми завжди прийдемо по допомогу.
Ну, є можливість перевірити і зайти до їдальні, хоча там теж є певні, там, здається, потрібно мати довідку про здоров'я, і якісь там є певні умови, але зайти все ж таки можна, так, якщо є.
Обов'язково. Батьки, які виховують або навчають дитину в закладі, мають право входити до ради харчування. Вони надають своїх делегатів до цієї ради.
Угу.
Звичайно, що якщо в школі навчається півтори тисячі дітей, і кожна мама вранці захоче десь, ну це не фізично неможливо.
Ну, то зрозуміло, так, це фізично неможливо, але, але є батьківська рада і батьківський комітет, до якого можна звертатися і вирішувати ці.
Є рада харчування, будь ласка, люди, які можуть зайти в будь-який момент і перевірити, як готується їжа.
Все, я вам дуже дякую. Ми завершуємо. Тільки скажіть одне слово, канікули подовжуються чи ні?
Ні, ми виходимо на навчання, бо грип йде на спад.
Дякую вам, Олена Буйневич, директор департаменту освіти та науки Одеської міськради, сьогодні була в нашій студії. Ми говорили про харчування, про те, як зробити його е, шкільне харчування якісним і корисним. І дивіться, на прикладі оцих е, двох шкіл будемо дивитися. І, мабуть, через кілька місяців зустрінемося з вами і почуємо ваш вердикт, і почуємо вердикт уже батьків за цей час, і дітей, і, можливо, тоді всім нашим школам пощастить, і діти почнуть їсти нормальну, корисну і смачну їжу.
Так. Угу. Я в цьому впевнена. Дякую.
Залишайтеся з нами на Першому міському. До зустрічі.